Зайшла додому, переоділася, бо дійсно гаряче. Така кофтиночка легесенька. Буде добре мені. Як приємно дивитися, попри війну, дівчатка народжують, життя продовжується в любі часи. Я йду, мені треба в ательє, нічні сорочки схудла, знаєте, і стали такими довгими, аж за коліно плентаються. Я вирішила майстерню здати, щоб мені пообрізали. І рукава такі якісь довгі, стали широкі. От. Що буду нове купляти? От. Вони в мене в гарному стані. Знаєте, я прихильник того, купляти одну річ, але щоб вона була хороша. Ви згідні? Сьогодні в мене день спогадів. От доходжу до цього кафе, як тут смачно готують. Пам'ятаю, ну, багато-багато років назад. От що я не вмію, признаюсь чесно, готувати яловичу печінку. Вона в мене якась така тверда завжди виходила. От. І пам'ятаю, я гуляла, думаю, а ну зайду, чи є тут печінка яловича? Є, друзі, така смачна була. От мені щось то пригадалося. Глядь, яка піца. Зараз глянемо ціни. Купляти, звісно, не буду, але гляну і вам покажу. Так, дивіться, друзі. Остановіть кадр і дивіться, які ціни на піци у нас.